Дивлюсь я на небо та й думок гадаю, чому ж я не сокіл?
Ну, Зазу, нудно стає.
Що?
Заспівай щось трохи бадьоріше.
Гей, наливайте повні чари.
Ні, ні, що завгодно, тільки не це.
Маю кокосиків гарних декілька, дідлі діді, ось вони стоять собі раз-два.
Пум-пум-пум-пум.
Більші, менші, є і як голова.
Як, як голова.
Ах, мені б не довелося цього робити для Муфаси.
Що? Що ти сказав?
Я нічого.
Забув закон, щоб цього імені ніколи не вимовляли в моїй присутності. Я ваш король.
Я знаю, сір, ви наш король. Я, я згадав його для демонстрації стильових відмінностей в, в адмініструванні.
О, чого вам цього разу?
Ми до тебе зі скаргою.
Я говоритиму, шрам, нема ні харчу, ні води.
Так, вечері час, а ми ще й не снідали досі.
Полювання – це обов'язок наших левиць.
То хай полюють.
О, з'їжте Зазу.
А мене, мене краще не їсти. Я весь жорсткий, такий старий.
<laughs> Зазу, таке вигадуєш. Досить трішечки гарніру.
Я думав, гірше було за Муфаси.
Не сміши мене. Що ти сказав?
Сказав Муфа? <coughs> Сказав пампаси?
Добре, вимітайтесь.
Але, але ми голодні.
Геть!
Ого, непогано, Сімба.
Дякую. Оце я наївся.
Я теж. Я нажерся, як свиня.
Пумба, ти і є свиня.
О, так. Тімон,
Так.
а ти ніколи не питав себе, що то за світні цятки?
Пумба, я не питав себе. Я знаю.
О, і що воно?
То світляки. Світляки, що застрягли у тій великій синьо-чорній штукенції.
О, блін. А я завжди думав, то кулі газу, що горять за мільярди кілометрів звідси.
Пумба, у тебе усе на світі газ.
Сімба, як ти думаєш?
А, я не знаю. Ні, чесно.
Та ну, що, що воно?
Давай,
Не
Та ні.
поділися з нами.
мовчи, ми ж тобі сказали.
Кажи. Ну,
Що ж,
Скажи.
ну.
мені якось розповідали, що це всі великі королі минулого дивляться на нас.
Чесно?
Тобто за нами стежать мертві чуваки в коронах?
Хто тобі таке сказав?
Так, так.
Братан, тебе розвели!
Так, сміхота, га?
Зараз лусну. Я щось не те сказав?